Ніхто в цьому житті не може вас обезцінити, окрім вас самих, через нашу неусвідомленість, через направлення своєї уваги, а відповідно і енергії в процеси, проекти людей та стани, які не відповідають вашій чистоті, до якої ви дійшли. Ми самі робимо вибір або йти в це невідоме розширення, в любов, бо любов – це розширення, або вібрувати на якійсь зрозумілій частоті і просто плисти за течією. Потрібно співрезонувати з оточуючим простором в сотворчості. Ми не самі на цій землі. Ми єдина колективна свідомість, яка рухається відповідно результатів взаємодій один з одним, постійно знаходячи все більш правильні, гармонійні та цивілізовані способи взаємодії та проживання цього земного досвіду. Тому дозвольте собі завжди задавати усвідомлене питання, чи відповідає це тому, що я люблю, в що я направляю свою увагу, і чи є це вершиною хвилі, яку я усвідомив через взаємодію з цим світом. Дозвольте собі рухатися на найвищих усвідомленнях, займати свою увагу найвищими та найякіснішими проєктами. Це принесе плоди як вам в об'єднанні з цим світом, так і всьому світу в сотворчості і співрезонуванні, в стані любові, сумісного розширення. Всім добра!